Вітаю, колеги! З вами я, Олена Габрук, незалежний практикуючий консультант з оподаткування та кадрів. Як відправити у відрядження дистанційного працівника або зміни до інструкції номер 59? Наказом Мінфіну від 16 липня 2025 року номер 355 внесені зміни до інструкції про службове відрядження в межах України та за кордон, затвердженої наказом Мінфіну від 13 березня 1998 року номер 59. Відразу хочу зазначити, що інструкція 59, якщо ми будемо читати її перший розділ, вона є обов'язковою для держслужбовців і бюджетників, для всіх решта комерційних підприємств, в яких немає бюджетного фінансування, навіть часткового, зверніть увагу на це, податківці радять користуватися цією інструкцією як допоміжним документом для формування своїх внутрішніх положень чи політик по відрядженню або по підзвітних сумах. Але при цьому, якщо ви почитаєте базу ЗІР категорію 103.17, це стосується ПДФО військового збору в частині відряджень, то прослідковується така собі позиція, що податківці всі консультації по питаннях проблемних, які виникають по відрядженню, фінансуванню певних витрат, документальному підтвердженню, розміру добових, вони всі посилають на інструкцію 59. А це означає, що в будь-якому разі, якщо ми з вами формуємо, використовуємо цю інструкцію для формування внутрішніх політик, ми маємо з вами також звернути увагу і прописати, імплементувати в свої внутрішні документи саме ці зміни, які до 59-ї інструкції зараз введені. А введені вони в частині відрядження дистанційних надомних працівників в зв'язку із змінами, які були внесені до статті 121 Кодексу законів про працю законом номер 4339 від 27 березня 2025 року. Отже, особливості направлення працівника, який виконує роботу дистанційно, а також працівника, який виконує надомну роботу, у службове відрядження встановлюються в трудовому договорі про дистанційну або надомну роботу. Декілька зауважень. У нас здебільше договори на дистанційну роботу під час воєнного стану укладаються в усній формі, у вигляді наказу, а тому, якщо це є у вас наказ, ви маєте чітко описати окремим наказом, як у вас буде відбуватися скерування у відрядження. Тобто працівник має вас там в певній формі повідомити про своє місце перебування. Чому це важливо? Тому що коли ми укладаємо договір надомної роботи, усний або письмовий під час воєнного стану, то стаття 60 прим. 1 зобов'язує в договір вкладати адресу перебування, тобто, як правило, це місце проживання. І тому вона фіксується і скеровують надомника у відрядження з зафіксованої адреси.
Коли укладається договір на дистанційну роботу, у нас не фіксується локація, і тому працівник має що повідомити свого роботодавця, де він знаходиться. У нас зараз дуже багато працівників, які виїхали за кордон, які працюють дистанційно, їх скеровують у відрядження не з українського місця, де знаходиться підприємство, їх місце роботи за трудовим договором основним, а саме з того місця, де вони знаходяться. А отже, для цього ви маєте що? Повідомити працівника про те, що він має повідомити вас про своє місце знаходження. У разі направлення у службове відрядження працівника, який виконує роботу дистанційно, в тому числі при його відрядженні до місця знаходження роботодавця, тобто з місця дистанційної на місце основної роботи. Пункт відправлення працівника у відрядження та пункт, до якого працівник повертається з відрядження, встановлюється роботодавцем за погодженням із працівником під час узгодження маршрута поїздки та зазначається в наказі розпорядження про відрядження. Отже, коли ви скеровуєте працівника у відрядження з дистанційного місця роботи, має бути прописано маршрут, тобто звідки він вибуває і куди він має прибути. Це обов'язково має бути визначено безпосередньо в наказі. А для того, щоб зазначити місце, звідки він буде вибивати, працівник має вас повідомити про своє місце знаходження. І якщо за кордоном чи на якійсь іншій території, наприклад, України, в інших містах, працівник змінює місце перебування, кожен раз він має що? Повідомляти свого роботодавця про зміну для того, щоб можна було його вірно скерувати у відрядження, тому що у вас що будуть квитки. А квитки будуть показувати, звідки вибуває і куди прибуває. В такому разі працівник, який виконує роботу дистанційно, зобов'язаний повідомити роботодавця про своє місцезнаходження в будь-який зручний спосіб, в тому числі з використанням інформаційних комунікаційних технологій. Використання таких технологій у нас з вами вже неодноразово ми говорили про це і прописано в консультаціях Держпраці. Тобто в будь-який спосіб ви маєте обмінятися контактами, в який спосіб ви будете, емейлами, нікмеями, в який спосіб, якими мережами ви будете обмінюватися інформацією, і, відповідно, працівник вам має надати своє місце перебування, і це місце перебування буде відправною точкою при скеруванні у відрядження. Тобто це важливо як організаційно оформлюючи документи, так і для оподаткування. У нас є в категорії 103.17 роз'яснення податківців, що відрядження з дистанційного місця роботи і повернення назад, якщо надані всі підтверджені документи за пунктом 170.9, не є оподаткованим доходом. Але тепер у нас це підтягнуто вже під норми Податкового кодексу законів про працю і інструкцію 59.